Маленький сіренький на сонячник сів, надзьобався добре і далі полетів. Дітки, це горобець, це пташка, яку можна зустріти як і влітку, так і взимку. Це зимуюча пташка. Горобці бувають темно-сірого та коричневого кольору. Вони невеличкого розміру, мають хвостик, тулуб, крила, лапки. На лапках кіхтики, за допомогою яких вони тримаються на гілках дерев, дзьобик, голівку та очі. Взимку вони живуть у дуплах та шпаківнях. Взимку в ожеледь і після снігопадів горобці не можуть знайти для себе їжі і, будучи голодними, замерзають. Тому дуже важливо, дітки, їм допомагати та розвішувати як намного більше на вулицях годівничок та насипати корм. Роздивіться його уважніше. Користь від горобців особлива велика, оскільки вони є головними винищувачами гусениць, різних жучків і інших ворогів рослин. Подивіться, які бувають різні годівнички, куди їм люди насипають їжу, та вони харчуються, бо їм дуже важко взимку шукати їжу. Жовтогруді щебетушки купили чорні капелюшки, а ще мають білі щічки, називають їх синички. Синиця, дітки, одна із найвідоміших і популярних всеїдних пташок. Її можна помітити одразу, тому що в них грудка жовтого кольору, вони відрізняються від інших пташок. Це теж зимуюча пташка. Синиці влаштовують гнізда теж в дуплах та теж в годівничках. Своїм сильним дзьобом вони проникають у тріщини кори дерев і витягують звідти яйця, різні личинки комах, більшість яких відносяться до шкідливих лісів, садів, парків.
Всі синиці та горобці – друзі людини і заслуговують на дбайливе та уважне ставлення, дітки, до себе, особливо у важкий для них зимовий час. Тому, дітки, будь ласка, зі своїми батьками зробіть будь-яку годівничку та розвісьте на вулиці.
Дітки, доброго дня! Доброго дня, шановні дорослі! Я сподіваюся, мої маленькі, ви прочитали казочку, яку нагадайте мені? Так, вірно, хлопчик і синичка. Ви так гарно рахували на цьому тижні пташок, називали їх. Ви в мене великі молодчинки. І я вам сьогодні пропоную зробити ось таку годівничку для наших пташок.
Дітки, для роботи нам потрібно. У мене є гілки дерев, де ми будемо розміщувати нашу годівничку. Ось такі я вже приготувала заздалегідь деталі для нашої годівнички. Це трикутничок, це буде дах нашої годівнички і ось такі смужки. Я сподіваюся, вам матусі обов'язково допоможуть. Ось так. І ви всі впораєтесь із цим завданням. Ну що, дітки, починаємо працювати. Не забуваємо, що нам потрібно працювати на клейоночці. Ми притримуємо нашу фігуру. Пензлик тримаємо трьома пальчиками та наносимо клей. Працюємо на клейоночці, щоб все в нас було охайно. Та прикладаємо до нашої гілки. Ось так. І обов'язково користуємося серветкою, прибираючи зайвий клей. А зараз ми будемо наклеювати наші смужки. Наносимо клей. Ось так. І до нашого даху ми приклеюємо. І ось так, дітки, кожну смужку. Ось так, дітки, ми останню смужку і прикладаємо до наших інших смужок. Ось так, дітки. А ще я вам пропоную погодувати пташок нашої годівнички. Я вам пропоную нанести клей
І ось таке жовтеньке зернятко насипати. Ось так, подивіться, дітки, це дуже цікаво. Ось. І давайте з вами подивимось, чи прилетять до нашої годівнички пташки. Ой, дітки, прилетіли. Дуже гарно. Дітки, нагадайте мені, будь ласка, за якими птахами ми сьогодні з вами спостерігали? Так, вірно, за горобцями та синичками. А якого вони розміру? Великі чи маленькі? Ну, звісно, маленькі. Подивіться, будь ласка, а що ми сьогодні з вами наклеювали? Так, це годівничка для пташок. Дітки, в нас ще з вами залишився корм, подивіться, для наших пташок. І я вам пропоную вийти на прогулянку і погодувати їх. Дітки, в минулому році ми з вами годували вже пташок з такої годівнички, пам'ятаєте? Я вам пропоную продовжувати і надалі допомагати нашим пташкам. Ось таке зернятко я нашим маленьким пташкам ось так. Подивіться ближче, скільки зерняток ми з вами насипали. Дітки, а я буду чекати на ваші годівнички, які у вас вийдуть. Добре? До нових зустрічей!